Привіт! А ти ніколи не думав над про те, щоб звільнитися з найму та почати там жити своє найкраще життя, там літати на відпочинок, ні в чому себе не відказувати. Думав, ну, тоді це відео саме для тебе. На зв'язку річ в цьому відео я тобі покажу, як можна заробляти гроші в інтернеті. З тебе лайк та підписка полетіли. Хто не знає, мене звати річ. Я заробляю мільйони гривень на валютному ринку. В моєму блогові вже майже рік. Ти можеш подивитися мої інші відео, в мене їх більше трьохста, а там, де я заробляю гроші. Та в цілому, думаю, певний такий. Авторитет в мене в цій справі є, досвід, та я хочу показати тобі свою топову стратегію. Якщо ти не знаєш, то з 2 тисяч гривень я дійшов до 230 тисяч. Це мій марафон, я не знаю, вже третій тиждень, тому в цілому результат в мене дуже гарний, тому що в мене є сайт, який видає мені сигнали кожну хвилину. Я не буду там якось розтягувати цей відеоролик, кажу, як є. У мене є сайт, який кожну хвилину каже мені, куди заходити. Це може там якийсь баг, фіча, ви можете подумати, що це там нереально все, але ж це все реально, тому дивись це відео до кінця. Але перед початком цього відео обов'язково спускайся в коментарі під це відео. Звісно, що не просто так, щоб тут посидіти, а для того, щоб натиснути на закріплене повідомлення і подивитись ось цю мою безкоштовну стратегію. Таких безкоштовних стратегій в інтернеті ну, взагалі немає. Я показую вам повністю свою безкоштовну стратегію, а повністю безкоштовно для того, щоб зібрати велике українномовне ком'юніті трейдерів. Тому в цілому переходь в коментарі під це відео, натискай на закріплене смс в телеграм-каналі і дивись, ось Переходимо вже до гайду, як заробляти гроші. Нажимаємо ось що, наш брокер, на якому ми торгуємо. Реєструємося офіційне посилання. Далі, ось, ось сайт, який видає мені сигнали. Все максимально просто, нам потрібно лише ось ці два сайти. Далі, тепер давайте проходити вже до нашого заробітку. Чекаю тебе тут. Типу наш у мене закріплений смс і смотрю ось цю стратегію. А тепер поїхали вже заробляти гроші. В нас все максимально просто. Для того, щоб отримати наш перший сигнал, нам потрібен саме брокер та технічний аналіз нашого інвестінгу. Обираємо нашу валютну пару без підписують, сіхайці кат Сума, на яку я буду заходити, це 15 тисяч гривень. Далі, в нашому аналізу технічного інвестінгу, впишемо нас у нашу валютної пари. В моєму випадку це саме KGPI. Далі спускаємось нижче, нажимає, нажимаємо натисніть на технічний аналіз, що заговорився. Далі натискаємо на одну хвилину і ось наш перший сигнал активно продавати. Далі повертаємось на брокер та тиснемо продати протягом однієї хвилини на 15 тисяч гривень. Всі угоди я зроблю плюс 12300. І в цілому, в перші секунди угоди багато що про себе кажуть. Каджіпій, Каджіпей активно продавати, і наш Каджи летить донизу. Це моя фундаментальна стратегія, яка ідеально себе відпрацьовує. Тобто, ти можеш подивитися на мої угоди. Те, що в мене ось вчора був невеличкий мінус, двома ходами ми його відразу перекрили, так як вчора в нас був понеділок, ринок був трошки-потрошки волатильний. Але ж зараз ти можеш подивитися на ідеальне відпрацювання даних угод. Кад 5 технічний аналіз Кад 5 технічний аналіз нашого інвестінгу 20 індикаторів, кажуть, що ми будемо летіти донизу, і ми летимо донизу цей сайт повністю відчиненому доступі. Тому переходь в мій телеграм-канал та забираю цю торгову стратегію. На ваших очах я зробив плюс 12300 баксів. Не знаю, велика ця сума для вас чи ні. Ну, для мене це гарна сума, тому що я за одну хвилину, сидячи вдома, її зробив, та прямо зараз можу поставити на вивід і рівно через секунди. Бам плюс 12 тисяч 300 гривень. Тому в цілому, друзі, що я вам можу сказати, відео в нас йде лише там 4 хвилини. Лише за, за ці 4 хвилини це відео принесло тобі набагато більше пользу, ніж ти там сидиш годинами просто в своєму офісі або де ти працюєш. Важка праця в 21 столітті це вже явно не те, що потрібно брати до уваги гроші, великі гроші заробляються максимально легко. Тому в цілому додати більше нічого. А обираєш валютну пару, вбиваєш її в наш інвестінг, тиснеш технічний аналіз. Ходиш на одну хвилину, дивишся, якщо активно продавати вниз, активно покупати догори. В цілому, все. Прямо зараз я хоч всю цю суму можу поставити на вивід, але ж моя основна ціль, я з 2000 тисяч гривень дійшов до такої суми, та я йду далі. Тому що, ну, в цілому я не бачу ніякого сенсу там робити відео на 10 хвилин, я не люблю там гнати якусь воду, я показую все, як воно є. Ось ця я моєю топову стратегію. переходь в мій телеграм-канал та забираю цю торгову стратегію, по в коментарю. Тому що я можу сказати. На зв'язку був річ. Побачимось.